Довіра молоді до влади та бар'єри у їх відносинах. В Івано-Франківську презентували результати дослідження молодіжного середовища місцевої громади «Зробимо молодь гучнішою». Його робили науковці Карпатського інституту аналітики. Впродовж чотирьох місяців івано-франківці віком від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років, а також представники місцевого самоврядування та молодіжних організацій проходили анонімне опитування.
Ми дослідили, що працює, що не працює, які інструменти молодь охоче залучає, до яких не дуже надається, наприклад, офіційні запити, листи, так, це все не зовсім про молодь. І те, що хотілося б, щоб почула наша влада, це ефективні способи взаємодії і комунікації з молодіжними середовищами нашого міста.
Чого прагне молодь та в якому напрямку їй рухатись? Як стверджують аналітики, респонденти висловили готовність підтримати громадські петиції та голосування. Проте найменш популярним для них є участь у молодіжній раді. Також нині юнацтву краще комунікувати через соцмережі.
Молодь в контексті нашого дослідження поговорила про те, що їй краще, коли до неї комунікують через телеграм-канал. Це такий найоптимальніший канал комунікації, при тому, що всі наші там безпосередні джерела комунікації до того зводились до інших каналів, і ніхто не робив на цьому такого акценту. Після цього, як ми це показали на наших статистичних даних, Департамент молодіжної політики та спорту започаткував свій телеграм-канал і тепер активно веде там свою комунікацію, де справді збирає молодь і де молоді реально зручніше дізнаватись інформацію.
Майже половина опитаних юних івано-франківців не визначилися із довірою до влади, стверджує координатор дослідження Тарас Малишнівський. І при цьому у місцевій тергромаді активно розвинуте молодіжне волонтерство.
Молоді франківці дуже часто волонтерять, і найбільша мотивація для волонтера – це не хайп, не там можливість себе продемонструвати, а це якраз патріотичне виховання і допомога для З С У. Тобто найбільшим мотиватором сьогодні в контексті усіх подій це якраз допомога для З С У, і близько, якщо в нас, у нас було оцінювання по десятибальній шкалі, то, то волонтерство на З С У набрало дев'ять і сім з десяти.
Віра Коцун, Руслан Копанчук. Новини на вежі.